Буде ще один ну, воїнами, які загибли і померли в полоні. Буде обмін до Великодня, мертвими, бачите? На жаль. І один обмін буде ще живими військовополоненими. Тобто обмін буде не один. Страшний суд. Тепер дивіться. Знову такі карти показують, що все вирішено. І знову пам'ятаєте карта, коли ми дивилися переговори Путіна із Трампом, теж була карта імператора, тобто все вирішено, все визначено. Диявол, те, що бачимо, ми на загал, це спокуса, щоб подолати ворога, який наш, наче щур, а ворог це Путін як для Трампа, повірте, так і для України. У Жеслів дуже гарна буде новина стосовно нашої перемоги. Uh, тому що йде, бачите, перемога над ворогом у війні королева мечів це завжди війна і туз жезлів тобто перемога, стишення. Uh, так, давайте подивимося. Дуже швид, швидко воно буде відбуватися. Трамп сьогодні про це повідомить по колісниці. Але дивіться, карта йде місяця, нам не все розкриють. Знову ж таки, так потрібно. Так потрібно, щоб і далі тримати в ілюзію ворога, щоб уже нарешті закінчити і це все і подолати вражину. Тому е не побачимо ми зараз, але дивіться, завершується розклад. Карта Мага. Ви бачили, які от в розкладі, коли розмова про Путіна була, наскільки були негативні карти для Путіна? І зараз тут я дивлюся для України, для Зеленського тут просто прекрасний розклад. Так не все нам повідомлять зразу, але потрібно. Теж набратися терпіння і зрозуміти, що це для нашого ж блага. А, дивіться, вони трошечки як послаблять їх дійсно по дев'ятці пентаклів, але дуже так, дуже дуже мало, щоб реалізувати свої плани по карті помірності. А, Потім вони зроблять більше значні, ну ще якби притиснуть. Ну але трошечки справді послаблення буде. Вони як дадуть, послаблять трішки. Є бачу я тут по картах видно, що так трішечки послаблення буде. Дивіться, дійсно, ситуація по повішеному, змінюється. Так, зараз це плани. п'ятірка жезлів це плани, це наміри, але перекривається. Дивіться, тузом жезлів. Тобто допомога буде. Але дивіться, якщо це йде не по пентаклях, тобто це буде не фінансова допомога, тому що тут двійка пентаклів. Це буде швидше всього допомога, знаєте, як матеріали, сила якась розумієте? Те, що може дозволить нам якнайшвидше відбудовувати. Розумієте, от саме наші місця, міста, місця, ті, що знищив ворог, і чому вони заговорили про це саме зараз? Відслідковуйте мої хороші. Ви в нас. Прекрасні люди, люди, які мі... Мі... вміють аналізувати, думати, тому тут відстежити ну, не важко це, що відбувається зараз. І от ви знаєте, мені хочеться зараз, не дивлячись на те, от постійно посміхатися. Так, зараз трохи важкі енергії через е... ретроградну Венеру, але нічого страшного, вона вже проходить і зараз все веде до того, щоб мої прекрасні передбачення. Вже дійсно стало видно, що вони здійснились, а Україна перемогла. Я хочу вам сказати: ви знаєте, дуже часто ми можемо почути вкиди про те, що, мовляв, росіяни йдуть воювати, тому що е, вони мають дуже велику фінансову винагороду. Я скажу по четвірці пентаклів, що ні, не тому. Але вони справді йдуть воювати, і знаєте чому? І це не тільки я вам скажу і мої карти, а й дуже багато військових, наших військових. Вони ненавидять нас кожною кліточкою свого тіла. Це прописано вже в їх ДНК і ДНК їх дітей. Вони хочуть повного знищення українців і не вважають вони нас братами там, чи сусідами. Вони вважають нас ворогами, людьми, які не мають права на життя на власній землі. Готується дійсно переворот. Дивіться, Путіна здали ж його люди. Я про це говорила, і я бачу зараз е теж це по картах. Його здали Трампу, його ж люди, яким теж надоїла набридла війна. Вони хочуть працювати, хочуть співпраці зі світом, хочуть заробляти. Так е і тому саме тому знову тут Путін іде як відлюдник. Дійсно, переворот готується. Але дивіться, я не знаю, я не впевнена, що він буде в 25-му році, тому що має відбутися ще тривалий процес, такий, такий як я бачу стосовно Путіна. Ну, дивіться ще раз, давайте контрольний запитаю, чи буде він. Те, що буде скинути Путін, так але перевороту по шістірці по пентаклів, ось саме в 25-му році, я поки що не бачу. Згодом так будемо дивитися, але не 25-й рік. Я розумію там, що говорять експерти, політичні діячі. Я це розумію, але що я хочу вам сказати, що. Зараз все, що відбувається в світі, воно не відбувається за якимись нормами чи правилами, знаєте, які прописані от на основі якихось аналізів. Зараз зовсім все інакше, адже з переходом навіть в ергодолія не буде відбуватися так все, як відбувалося раніше, як люди звикли, як воно знаєте, за нормами і за правилами, буде так. Як не очікує ніхто, і саме звернення до вищих сил дає нам можливості якось трошечки привідкрити двері до тих от закулісних процесів, які ми не можемо бачити. Що я хочу сказати, про яку людяність можна говорити, е говорячи про такого тирана, який просто потопає в крові, уже просто упивається тією кров'ю, рушить все до чого. Торкнулася рука людини, щоб розбудувати щось, побудувати, тому що він просто нищить все, все, що може викликати радість, тому що. Він змушує своїх же людей жити так, як ми знаємо, вони там живуть, і не може сусід жити добре, будуватися, розвиватися. Для них це недопустимо, і треба про це зрозуміти. Всі, хто мене дивиться, пам'ятаєте, що я говорила: що за 10 днів після третьої річниці почнуться процеси нашої перемоги, процеси, які приведуть Україну до нашої перемоги, і не через тижні, як ми. Ми бачимо, тому що саме з 8-9 ми знаємо із овального кабінету, що почало відбуватися. так, Ці процеси тривають зараз. Дуже багато чого лишається саме за кулісами. І всі ці процеси зараз, от те, коли вони зараз... Саме відбуваються, здійснюються, навіть коли вся інформація не доходить до нас, вони є, і це зараз можна відчути. Хто такий більш чутливий навіть у повітрі? Давайте глянемо, яка ж ситуація там, тому що знаємо, що сьогодні швидше всього вже відбувся відбулася розмова а, Трампа з Володимиром Зеленським. Але давайте подивимося. Так, дивіться, бачите карта імператора. Про що говорить нам карта імператора? Вона говорить нам про те, що дійсно ці процеси вже. Сталі і безповоротні те, що відбувається зараз. Дивіться, тиск учора на Путіна точно був. Він був зі сторони Трампа. Повірте, це не була мирна розмова. Абсолютно. І тому е, старий дідуган маразматичний ось так розлютився. І зараз він буде ще лютувати. Ну ви ж розумієте, яке припинення 30 днів. Це не та людина, я завжди казала, з якою можна домовлятися. З якою можна думати про якісь мирні договори, тільки його ж зброєю, тобто тиском. І зараз я дивлюся, що Трамп по королю мечів тисне і натисне Путіна однозначно. І тому він так от висказує свою останню лють. А згадайте, буквально ще тиждень тому. Пам'ятаєте, як всі так думали, а я казала, що це ілюзія, що нібито. Трамп, начебто якийсь там російський агент. І всі настільки були в шоці, настільки були в паніці. Дивіться, як воно все закручується. На рахунок, дивіться, по відлюднику. Путін зараз сам сам собою, він фактично не має союзників і в нього немає вибору. По верховній жриці вже все то вирішено. Що я хочу вам сказати. Тож, те, що зараз буде відбуватися, буквально протягом лічених днів, це будуть такі дуже важливі, безповоротні вже процеси, важливі для України, для нашої перемоги, і вони вже відбуваються. Просто не все ми можемо бачити. Так, давайте спочатку трошечки розкажу, що очікувати. Це дуже потужний день. Так, весняне рівнодення. Ми святкуємо в колесі в святах колеса року. Щороку, але цей день особливий. Це надто потужний день, особливо для того, щоб максимально, так як це перше рівнодення після переходу в ЕР Водолія, ми можемо спланувати зробити свою реальність таку, яку ми хочемо бачити: в достатку, в здоров'ї, в красі, в роботі, яка нам подобається. Оточити себе людьми, які нам подобаються. Тож, будь ласка, не пропустіть цей день. Якщо ви не можете, там не маєте можливості зв'язатися зробити це з практикою. Кожна людина, навіть яка там не є магом, відьмою чи чаклуном, може це зробити в домашніх умовах. Будь ласка, подивіться в інтернеті, почитайте, для цього потрібна звичайна свічка і ваші наміри. Тому що те, що ви закладете в цей день, воно буде, наче фундаментом для вашого подальшого життя. Якщо я, у мене є своя така власна програма трансформації через 22 старші аркани Таро. І мій е, марафон стартує саме 22 числа 22 дні зі мною, по годині в день, е, ми будемо проходити кожен аркан Таро від нуля до, до карти Мир. Це будуть практики, це будуть ритуали. Тобто ви заплануєте м, саме ту реальність і створите її завдяки. Які 22 два арканам Тож, кому цікаво, переходьте на мої соцмережі, ще встигнете, тому що стартуємо ми 22 числа. А зараз давайте подивимося чи є ж загроза по обстрілах для України в цей день. Я ще не дивилася, тому, тому що ви бачите, як вороги настрої, як настрої ворога міняються щодня? Тут можна було подивитися на місяці. Так, які там, скільки, наприклад, масованих обстрілів буде. То зараз дуже важко продивитися цю інформацію, тому що щодня змінюються наміри ворога. Тому дивимося отак от, за декілька днів. Давайте дивимося 22 число. Чи є загроза по обстрілах для України? Масованих я не бачу. Точково якісь невеликі шахетні атаки все ж таки будуть. Не заспокоїться ще ворог. І буде декілька міст, які дуже постраждають в цей суботній день. Так, ворог буде бити, але це не вся Україна, це не масована якась атака.